Так. Е... <clears throat> Скільки прибуло, зареєструвалось? Не бачу.
На моніторі коло тебе.
шістнадцять є. Добре. Шановні присутні, до Монастириської міської ради обрано двадцять шість депутатів. В зв'язку з тим, що прибуло і зареєструвалася передбачена законом більшість, що ми можемо провести сесію, в зв'язку з цим оголошую позачергову сесію відкритою. Не вмерла Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Перед оголошенням порядку денного хочу привітати наших депутатів, що мали день народження у міжсесійний період. Гладиш Юлія, прошу привітати. Орест Крушельницький. Ну, хоч нема, але привітаємо. Також Демчик Галина.
Який це буде робимо у вересні?
Геда Володимир. А в Геда Володимир, певно, ще й круглу дату мав, я так розумію.
Так, так.
О, Галина Юліанівна також.
п'ятдесятиріччя. Олегович, п'ятдесятиріччя, п'ятдесят, Олег, п'ятдесятиріччя, мені рівно п'ятдесят років тому було двадцять.
Упустив. Е, я знаю, що у вас кругла дата, бо ми з вами випускний маємо один рік, а то було через п'ять або цей.
Так, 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 так.
Так.
Як і дочка, так. Ви один, один,
І мій батько теж тоді був, якраз теж в один рік ми маємо випускний. Е, мій покійний батько теж з нами в один рік мав.
Хто, хто? Ага, та він п'ятдесятого року.
Так, п'ятдесятого року. Отже, е, Дмитрівна, де порядок денний надрукований? Л- листочок.
Добре, тоді порядок денний у нас три питання.
Денному три питання.
Перше питання про внесення майна котелень до переліку, який вноситься на приватизацію. Майна таки на оренду, вибачаюсь, обмовився, на, на оренду. Раз.
Е, про виділення, надання дозволу ФОП «ГАЗ».
Надання дозволу ФОП «ГАЗ» і третє зміни до бюджету. Все. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. За основу і в цілому.
Тихо, тихо, тихо.
Рішення прийнято. Панове, перед... ми провели обговорення, власне, скажімо так, комісійне обговорення, і тому казали, чи є потреба ще доповідати на питанні, чи достатньо того, що було раніше перед сесією пропрацьовано по котельні.
По котельні все ясно.
Тоді ставлю на голосування.
Орієнтовна ціна, яка планується?
Роман Михайлович, зачитайте проект рішення сесії.
Скільки орієнтовна ціна?
Ціна, яка планується потім гігакалорій.
На оренду?
Ні, от нам будуть пропонувати яку ціну?
Правильно, і не треба тішитися, що кажуть, оренда мала, хтось каже, то чим більше оренда, тим більше, ми, тим більше буде геокалорії.
Бо вона буде закладена в тариф, так.
Взяли вже якісь пропозиції.
Воно буде закладено в кошторисі, так.
Ціна, яка буде пропонувати?
Е, ціна гігакалорії формується на основі витрат.
Так як ціна на воду чи сміття.
Так, треба знати постачання газу, ціна міняється.
Але як нам потім заженуть ціну там вісім тисяч, ну то...
Середню ринку.
Ціна затверджується, якщо тариф на виконкомі.
Ціну середню ми будемо затверджувати на виконкомі. Без виконкому ніхто нічого не може.
Середня по області йде, так?
Ну, Галина Дмитрівна правильно каже.
Але не більше, бачите, Володя каже, Володимир Тарасович каже, не більше, як
Звичайно, звичайно.
Розкажіть.
середня по області. Добре це.
Шановні депутати, ціну формують,
Ні, ну то хай розкажуть, доповідь.
Тихо, тихо.
Будь ласка.
ціну формуємо, ціну будемо затверджувати ми. Ціна формується на основі витрат, ви знаєте. Ціна постачання газу росте, газ може бути не знати яку ціну, чи вони по сімнадцять держава буде продавати, чи по двадцять чотири. Відповідно, якщо вона буде продавати по двадцять чотири, ціна гігакалорій буде більша по цілому регіоні, по цілій Україні. Ми на то не вплинемо, повірте, ні ви, ні я. То буде залежати від того, ми будемо мати середню ринку або нижче середнього ринку, не, не, не так не по регіону. Відповідно, так.
Там є кому впливати тими, що з Умані, є.
Ну, ми беремо тільки Тернопільську область.
Вони все беруть тут.
Ми нічого не зробимо і так. Хто би там не був, навіть те саме, чи комунальне буде мати ціну, ми будемо мати середню ціну. Або нижче середньої. Ми будемо домагатися, щоб була ціна середня. Ну, або нижче середньої. Будемо до...
Чи є ще які питання?
Якщо воно буде, пане Володимире, воно буде перевищувати ту ціну, що було до того, то
Чекай, чекай.
Е, дивіться, е, а якщо вона буде перевищувати середню по регіону, значить, відповідно, зросте ціни на газ, зросте ціни на електроенергію, зросте ціни на постачання того самого газу.
нам не, не, не треба такого.
Ми нічого не зробимо.
Ні, ні, я маю на увазі, ну, так.
Ну, ми маємо надію, що ми будемо мати нижчу ціну. От всі приватники.
Михайло Іванович, це спочатку, щоб затягнути їх сюди, а потім ніхто тут Ми продиктували умови все одно, бо вони є
А я не знаю, там три питання.
Пане, ми, ми виконкому будемо затверджували їм тариф.
монополісти.
Ми виконкому.
Також треба розуміти, що дійсно, якщо держава в два рази підніметься на газ, то математично в них може вийти ціна і дорожча. Але це би було би, хто би не робив, це, ну, це реальність, то не то, що...
Але треба зрозуміти, що коли на вулиці буде нульова температура або плюс п'ять, то вони палити так не будуть, щоб аж не буде економія.
А в нас лічильники теплові, ми їх не будемо споживати.
Так що питайте, може ще щось будете знати, чи що, може цікаві щось. Бо були підрахунки, наприклад, для старту, скільки нам треба грошей до кінця року, це порядка трьох-чотирьох мільйонів, щоб ми могли запустити через комунальні. Це враховуючи закупівлю газу, що на по старій ціні було сімнадцять гривень, якщо по двадцять чотири, то ще майже ще раз.
Ну то все ясно.
Роман Михайлович, читайте проект рішення.
Добрий день, шановні депутати, шановний голово. Пропонуємо такий проект рішення.
Там включений мікрофон.
Внести зміни. Вже включено?
Та включений.
Бабам.
Підніми його до.
На що то за ноу-хау? Де трибуна? То вже говоримо три, три сесії.
В процесі виготовлення.
Замовили, замовили, виготовляють.
Ну, ну робіть.
Що, чути?
Ну та замовили, виготовляє.
Хто це зробить? Хто це зробить?
Стали чоловіки, то балакати так має бути, ти всі згорбив.
Проект рішення про внесення змін в рішення Монастириської міської ради від дев'ятого березня двадцять першого року номер двісті сорок про намір передачі майна в оренду та включення його до переліку першого типу. Два пункти рішення. Внести зміни в додаток один до, до рішення, яке я прочитав вище, доповнивши пунктами п'ятдесят три п'ятдесят чотири. І контроль покласти на постійну комісію з питань планування, соціально-економічного розвитку, комунальної власності та житлово-комунального господарства. Два об'єкти: нежитлове приміщення, котельня з основними засобами та матеріальними цінностями. Од-, назва одного об'єкта така і іншого. Тільки різні адреси. Вулиця Шевченка, будинок шістдесят шість, це біля лікарні, орієнтовна площа двісті один і шість, і Лесі Українки вісім, це от через дорогу котельня, сто шістдесят вісім цілих дві десятих метра квадратних.
Так, так.
Прошу підтримати.
А, а той довгобуд, що там є, за ким він буде?
А вони залишили собі.
Вони залишили собі.
Вони його не віддали.
Ми тут сидимо три з комісії. Голова комісії мене питає, кому передають. Я кажу, та на комісії мало бути, то чого не сказати?
Передається на аукціон на право оренди.
Комісія житлово-комунального, е, депутатська комісія.
Ну, тобто не кому конкретно.
Це не то.
Ні, ну воно раптово виникло питання, то вони спонтанно, тому позачергова сесія.
Дивіться, ми не передаємо. Для того, щоб виставити на Прозоро, нам треба мати було технічні паспорти. Ми їх зробили, ми набули право власності і ми зараз виставляємо на аукціон. Хто зайде?
Ага, то ви робите це.
Буде середня ринкова ціна.
Ну добре, добре.
Хто схоче, наприклад, маєте можливість, маєте бажання, ми готові до, до, до любих, хто дешевше дасть і хто більше оренду заплатить.
Заводьте знайомих, будь ласка.
Повірте.
Прошу підтримати.
На аукціон.
Оренду, оренду не треба збільшувати.
Так.
Та йде, Олег.
Дивіться, що голосується, бо не видно ж.
Ну чого Степан каже, дивися, остів ще за Павлишина був цей от що.
А я проголосувала?
Не бачу. Рішення прийнято, дякую. Одноголосно. Наступне питання порядку денного, будь ласка, Марійка. Е, Питання неодноразово вже розглядалося на сесії. Е, Поступила пропозиція була депутата Бойка вивести Володимира, бо нас два, вивести люк, залишити в межі у власності громади, він не передається. Ділянка, яка до нього веде, яка передбачає доступ, там шланг, якесь обслуговування санітарне, теж лишається в межах громади. Покажіть, будь ласка, схему, якщо є намальована депутатам, перед тим, як ставити
Скажіть, де воно знаходиться?
Шевченка два, місто Монастириськ.
ззаді Європи.
Е, там
Марійка, підійди, будь ласка, дай, може, хтось люди глянуть. Ви зараз виступите.
Та не треба нам.
Перша схема, потім виступ. Не питання.
розгляд заяви фізичної особи підприємця е, Гадза Петра Івановича про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду двох земельних ділянок площею нуль кома нуль дванадцять гектара та площею нуль кома нуль два гектара для обслуговування власних нежитлових приміщень.
Є, побачу.
Е, По даному питанню була сформована комісія, був виїзд на місцевість, здійснювалися обміри декілька разів. Для то- останні обміри здійснювалися таким чином, щоб каналізаційний люк, котрий знаходиться отут, не був е, внесений в ту земельну ділянку, котра передається в оренду. Таким чином, е, доступ до каналізаційного люку, ширина заїзду до каналізаційного люку складає три метри.
Все, будь ласка, ви хотіли щось сказати.
Доступ є. Друга трансформаторна ділянка, котра е, передається в оренду, вона обміряна приблизно близько метра, відступили від неї, і така ділянка сформована е, розміром нуль кома нуль дванадцять гектар.
То теж там, де трансформатор стоїть на подвір'ї, то ззаді.
Це трансформатор. А друга ділянка, вона отут. Тут його є приміщення, отут є люк, ми відміряли і сформували ділянку.
Ну то там цим, так.
Дивіться, в мене є тут таке зауваження. Земельна ділянка. Тут теж проектували люди не дурні. Робили проект. І якщо зараз три метри, тут дуже довго. Скільки метрів?
Довжина, довжина.
вісімнадцять метрів.
Так, від будинку.
вісімнадцять метрів. Якщо три метри дати, машина там велика не розвертається. Розумієте? Вона не розвернеться. І вчора був шофер, було, були землі, вони мірили, і він каже, тут машина не розвернеться. Ну і для чого так багато давати е, цей? І раз. Друге, тут е, з другого боку, там колись був гараж.
Так.
Стояв. Ну простий гараж є металічний, так.
Той металічний?
Його давно забрали, то мала РСТ. Причин там Петро Іванович до того всього, це РСТ його давно е, цей.
Та вони продали разом РСТ разом з Європою, то гараж все все.
Гаража там нема.
Нема, але коли ГАЦ купляв, то воно було так.
То, то такий пересувний гараж.
Я металічний, я знаю.
Так, так. І, і він рахувався до останнього часу, і його продавав не ГАЦ, а його продавали РАІСТ, тому що він робив за теко.
РСТ?
За теко.
Може?
За теко. Там був шофер, він тримав машину, ми воно, воно нічого не має до того, з другого боку теж.
Ага,
І той гараж, машина розверталась, все його зачіпало. Ну і я би казав, що на то теж треба звернути увагу. Дати йому, якщо він хоче, він будує там будинок, добудовує Європу. Ну і добудовує, але так, щоб машина розвернули, хоча б трошки забрати звідси, з цієї сторони. Розумієте, щоб розвернулася машина. Ну ж три, а два є, буде п'ять. П'ять метрів. І там машина просто не розвернеться. Воно незручно буде.
Не то, що незручно.
І задом не
Ярослав Михайлович,
І задом не заїдеш туди.
Воно має бути добре кожному.
кажіть щось. Вашу думку.
Ну, дивіться, там, якщо там є два метри за Європу, воно не є від того.
Яких два метри?
Ну,
П'ять.
перепрошую, два метри є до Європи вже у власності, так? А три пропозиція передати. То ті два метри йде від межі будинку, а не від того.
Три метри йде від, від того, що є.
Від будинку.
Не від будинку.
Ну, то я не маю що сказати.
Не від будинку.
Від буд... Не від будинку йде, а від того він має тих два метри.
Він вже є.
Два метри від будинку.
Не від будинку.
Від рампи.
Від рампи йде.
То, що він має.
Марійка, де роздрукуй з публічки?
Ні, Ярослав Михайлович, я знаю, що ви вмієте сесію.
Ні, давайте тако, з публічки. Давайте таким чином, давайте розглянемо зміни до бюджету, поки Марійка видрукує. Будь ласка, видрукуйте, як є на карті. Ми зараз розглянемо зміни до бюджету, щоб час не тягнути всіх.
Та вже четвертий раз чи третій раз саме питання.
Ні, ну, люди, ну, люди мають слово. Вони сказали, що зроблять, значить зроблять. Так?
Та була комісія, комісія.
Будь ласка.
Одне питання по регламенту підряд можна ставити.
Пацан сказав, пацан
Ще раз.
Нема такого, що одно то саме питання, скільки, наприклад, відмовить, відмова, скільки можна ставити?
Лю... Не знаю, ось дивіться, дивіться, Степан Іванович, скільки ви раз зверталися, скільки раз ставилися, ваша дружина.
Одну і ту саму
Так що немає ніяких винятків ні до кого.
То воно має до того, коріння якесь є до того.
Я говорю про звернення громадян.
Андрій Олегович, але в моїй дружини не було спірного питання, там просто було...
Я не... Але мене спитали, скільки раз можна ставити. Стільки, скільки звертаються. Якби я міг одноособово відмовити, я би на сесію не давав. Я не маю цього повноваження. Коли є, наприклад, порушення закону, я можу відмовити.
Бачите, кожен раз воно, ми все по одному ту саму різні вимоги.
От я вам, я вам подав документи на е, затвердження. Ви дві сесії не пускаєте ті документи.
Як це не пускаєте?
Ну так, ну, дві, от та сесія...
Що не виносилось на розгляд?
Готові. А тут ви кожен раз ставите то питання.
Ще раз питаю, ми будемо голосувати чи ставити це голосування чи за перше фінансове, а потім це? В якому порядку?
Давайте фінансові питання.
Чекайте, не треба ніякого фінансового, проголосуємо.
Добре.
Я прошу відмовити.
Добре. Панове, всі маєте власну думку.
І, і хай другий раз, нехай другий раз е, земляна е, комісія чи як, так, щоб було ну, кожному добре. Ну, як одному добре, то дуже погано.
Ну, ви
Має бути і тому зручно, і другій стороні зручно.
От він написав заяву. Заяву написав на всю територію.
Ну, якщо вигідно одному, то другому не вигідно, то куди?
Як мати таке лице написати на всю територію заяву?
Ну для чого ти?
Там є чотири власники. Дурні люди то не проєктували. Там є територія, щоб розвернутися, щоб приїхала машина.
Добре.
Ну, ну, так по-людськи.
Отже, панове, ви всі вивчили питання, ставлю питання на голосування. Прошу підтримати.
Прошу утриматися або не відмовити.
Рішення не прийнято. Наступне питання. Будь ласка, по фінансах.
Дякую.
Доброго дня, шановні депутати. До нас звернулося листом Андрій Анатолійович Мушинський, представляє свою медико-санітарну первинну допомогу, з проханням виділити кошти в сумі сімдесят п'ять тисяч на придбання наркотичних засобів. Минулого року ми затвердили їм бюджет у розмірі на ці медикаменти в розмірі двісті тисяч, вони практично їх використали. На цей рік було закладено двісті двадцять тисяч. І ще крім цього хочуть ще сімдесят п'ять. Оскільки майже все використалось на даний час, то
Яка сума ще раз?
Чому така сума просто зросла?
Тому що, розумієте, це є один показник не прогнозований, розумієте? Скільки буде онкохворих, ми не можемо сказати сто процентів, розумієте? По-друге, ліки з кожним місяцем дорожчі, на ці наркотичні засоби. І це така стаття захищена, тобто для мене, наприклад, для закладу це не є велика
Ні, я нічого проти не маю, просто
цими їх оплатити ті кошти, бо згідно закону тільки мусить виділити міська рада. Тому підтримати, бо це для наших людей.
Прошу підтримати.
Тоді виділяємо кошти на придбання медикаментів і одночасно мусимо збільшувати дохідну частину бюджету на ту саму суму.
Прошу підтримати.
Ольга Володимирович, що далі?
Все.
Шановні депутати, дев'ятого числа комі... ця, чергова сесія, голови комісії, організовуйте свої комісії. Питання є на сесії, на WhatsApp вам розіслю.
Дякую всім. На цьому сесію міської ради оголошую закритою. Ще не Вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Андрій Олегович, може, то вже не було після сесії, але вчора ми похоронили нашого коменданта Майдану, нашого побратима, нашого е, такого провідника.
Нічого, нічого.
Він треба вшанувати е, хвилиною мовчання.
Треба згадати було.
Треба було перед початком.
Так, так.
А це було б, підгадали би. Дивіться, він засновував колись партію.